Вітаю вас, маленькі друзі! Я пес Патрон. І сьогодні я хочу розповісти вам цікаву важливу казку. Це буде історія про Крим і місто Севастополь, про людей, які дуже люблять свою землю і не хочуть її віддавати ворогам. Якось я почув одну цікаву історію і хочу поділитися нею з вами. Крим, малята, це чудова земля. На мапі світу Крим – це півострів, який схожий на руку. Це місце, де ростуть зелені ліси, чудові зелені гори. Це чисте і тепле море, де можна побудувати пісочні замки на пляжі і кататися на човнах. Там люди завжди були дружніми і радісними, і вони дуже любили свою рідну землю. Але одного дня з'явилися погані люди. Вони захотіли забрати цей чудовий край для себе. Вони подумали, що можуть вирішувати все, кому жити на цій землі, а кому ні. І вони почали робити погані речі, щоб забрати Крим. Але люди в Криму не погодились з цим. Вони любили свою землю і не хотіли, щоб хтось інший наважився її забрати. Так ось, жителі Криму вирішили не мовчати. Вони вийшли на вулиці. Вони говорили: ні, це наша рідна земля, ми хочемо жити мирно. Вони показали, що не бояться поганих людей і що Крим – це Україна. І це був дуже важливий момент. Вони сказали, що будуть боротися за мир, за свою рідну землю. Тепер уявіть, місто Севастополь. Це місто біля моря, де стоять великі кораблі. Люди в Севастополі завжди були сильними і відважними. Вони завжди захищали свою землю. І коли погані люди захотіли забрати Крим, люди в Севастополі теж вийшли на вулиці і сказали: ми хочемо миру, ми хочемо жити на нашій рідній землі. І вони показали, що разом вони сильніші, і Крим залишиться частиною України. Тож, малята, пам'ятайте, Крим – це частина України. І ми маємо любити свою землю як рідних друзів. Люди в Криму і Севастополі показали, як важливо стояти за свою рідну землю, за мир, за спокій, за свою територію. І це завжди буде важливо, щоб ми захищали нашу землю, нашу Україну і жили в мирі. А тепер не забувайте, що ми повинні любити свою рідну землю і завжди допомагати один одному, щоб наші серця були добрими, а руки готовими допомогти. Адже мир – це найголовніше.
26 лютого в Україні відзначають День кримського спротиву та міста Севастополя. Це важливий день для пам'яті та розуміння, чому ми повинні любити свою країну, берегти її землю та пам'ятати про події, які впливають на наше сьогодення. Крим – це великий півострів на південь від України, який має довгу та цікаву історію. Тут є багато красивих місць, гори, моря, узбережжя. А ще Крим славиться своєю природою та архітектурними пам'ятками. Але як і в будь-якої землі, в Кримові є своя історія, в якій були й хороші часи, і дуже складні. 26 лютого – це день, коли кримські татари, які живуть у Криму, вийшли на мирну акцію протесту. Вони виступили проти незаконної анексії Криму Росією у 2014 році. Це була важлива подія, тому що люди боролися за свою свободу і за право жити у своїй рідній країні. Це було важко, але люди показали усьому світу, що вони люблять свою землю і готові її захищати. Севастополь – це місто, яке знаходиться на південь Криму. Воно дуже важливе для історії України. В Севастополі відбувалися багато великих подій, зокрема на морі, коли місто було захищене від ворогів. Сьогодні Севастополь – це ще одне місце, де ми пам'ятаємо, наскільки важливо оберігати мир і зберігати свою країну. Цей день важливий для того, щоб ми не забували про події, які трапилися в Криму, і шанували людей, які борються за свободу та незалежність. Ми повинні пам'ятати про нашу рідну землю, любити її та берегти мир.